Добрий вечір! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, що є в кожній родині, але хочеться ще більше. Здогадайтеся, а про що ж ми поговоримо? Дійсно, ми поговоримо з вами про, про гроші. Правильно, про гроші. Дійсно, є в кожній родині, але хочеться ще більше. І у мене одразу до вас запитання. А як же правильно українською мовою сказати про гроші, які здобуті не зовсім чесним шляхом? Як? Запам'ятовуємо, це легкі гроші, здобуті дуже легко, але не зовсім чесно. Це шалені гроші, яких дуже-дуже багато. Вони теж здобуті нечесно. Шалені гроші. Це можуть бути і брудні гроші. Зовсім нечесно, навіть, можливо, з якимось злочином пов'язані гроші. Ось так. Далі. І ще є ось таке висловлювання. Гроші не пахнуть. Так може говорити людина, яка дійсно ладна вчинити злочин. Запам'ятовуємо. Ось так. А от як же в англійській мові сказати про легкі гроші? Теж слухаймо. Можна вживати ось таке висловлювання. Слухаймо. Have a lot of money. Багато грошей. А ще можна сказати throw around money. Теж запам'ятовуємо. А можна ще сказати have money a burn. Шалені гроші. Тож вивчаємо і українську мову, і англійську мову. З вами була я і наш урок української мови. До побачення!